Привіт, друзі! Скажи чесно, якщо була можливість, що би вибрав би ти? Мішок грошей чи мішок мудрості? Більшість людей без вагань тягнулись би за грошима, і це зрозуміло. Але Соломон, цар Соломон, наймудріший і найбагатіший цар в історії людства, сказав щось абсолютно протилежне. В книзі Притч в 16 розділі є такі слова. Краще набути мудрості, ніж золота, і набути розуміння краще, ніж срібло. І знаєш чому? Бо гроші – це ресурс, а мудрість – це джерела цього ресурсу. Гроші можуть втекти, вони можуть згоріти, обвалитися на біржі, їх можуть вкрасти, а мудрість завжди, завжди створить нові можливості. Бідність – це не відсутність грошей. Бідність – це відсутність правильного мислення. Чому одні люди, навіть отримавши, наприклад, мільйони, швидко залишаються ні з чим? Тому що вони отримали гроші, але не отримали головного, що потрібно, це мудрість. Ти знаєш таку статистику? Більшість людей, які виграли великі суми в лотерею, через декілька років стають знову бідними. Це правда, друже. Вони купують машини, будинки, тусовки, але не навчаються керувати ресурсами. І тоді повертаються навіть гірше, ніж було до того, як вони отримали свій виграш. А є і інші приклади. Люди, які починали взагалі з нуля. Люди, які втрачали все, але потім знову піднімалися. Чому? Бо в них була мудрість, знання, досвід, віра в Господа найголовніше. Друже, подивися на своє життя. Ти більше шукаєш грошей чи ти шукаєш мудрості? Це головне питання на сьогодні. Ти витрачаєш час, щоб просто заробити ще трішки, чи інвестуєш у свій розум, у своє мислення, у свою внутрішню цінність, у духовні речі. Бо гроші – це дзеркало твого мислення. Якщо ти всередині обмежений, навіть великі гроші тебе не врятують і не допоможуть.
Але якщо всередині ти багатий, ти маєш мудрість, і у мудрості, і в ідеях, і в навичках, то навіть у кризу ти завжди знайдеш вихід. А тепер згадай тих, хто витрачає все на видимість успіху. Новий айфон у кредит, машина, щоб було як у сусіда, а краще, щоб ще було краще, ніж у сусідів. Але що далі? Життя у постійних боргах. Тому що фокус не на мудрості, а на картинці, на обкладинці. Соломон, цар Соломон, не випадково став найбагатшою людиною свого часу. З чого він почав? В Біблії написано, він попросив у Бога не грошей, не слави, не великої армії. Він попросив у Бога мудрості. І що зробив Бог? Він дав йому мудрість. Але до мудрості він додав йому ще і багатство, і славу. Тому що це Божий принцип. Якщо ти шукаєш мудрості, гроші прийдуть. Якщо ти шукаєш лише грошей, втратиш і їх, і себе втратиш. Тому шукай мудрість Слова Божого щодня. Став духовне на першому місці. Май страх Божий, про який вчив цар Соломон. Читай, вчися, спілкуйся з тими, хто мислить масштабно. Записуй, фіксуй свої ідеї. Вчися фінансової грамотності, управлінням часом, мисленням переможця. Бо це і є справжнє багатство, те, що всередині тебе. Зупинись на хвилину і подумай, де в твоєму житті ти обираєш гроші замість мудрості. Може, ти вже бігаєш за копійкою замість того, щоб почати побачити більшу картину для свого життя, побачити те, що Бог для тебе приготував і має. Може, ти жертвуєш розвитком, особистим розвитком заради тимчасового комфорту.
Сьогодні, друже, найкращий день, щоб почати змінювати мислення. Справжній успіх починається не з товстого гаманця, друже, а з глибокої голови, з мудрості твого серця. Бо гроші – це лише відображення того, ким ти є всередині. Тому, друже, не бійся інвестувати у свій розум. Не бійся інвестувати у свої навички, у мудрість Божого Слова. Бо мудрість завжди цінніше за золото. І якщо це слово торкнулося тебе сьогодні, напиши в коментарях: «Я обираю мудрість». І давай разом будувати життя, де гроші не господар, а гроші – це інструмент. Я бажаю вам благословінь і до зустрічі в наступному відео.